Свій час, коли Брежнєв е, двічі просився у відставку, того що в нього двічі був інсульт.
Було таке.
Ви пам'ятаєте? Я, може, ви вже не пам'ятаєте, але я ще застав.
І ми Брежнєва, ми Брежнєва не пам'ятаємо.
Або ще не пам'ятаємо. Так.
І, в, в принципі, коли він не виговорював, як тоді жартували, весь алфавіт і нарізали, да, там його ці виступи, два роки фактично людина була з поганим здоров'ям, вона не керувала фактично країною, але складалося враження, що він продовжує це робити, тому що працювала система. Система в Росії, за великим рахунком, не змінилась. І тому, якщо говорити про те, що е, там Путін як уособлення великого зла зникне, але сама система може породити ще більшого кровожерливішого тирана, який прийде йому на заміну. І більше того, навіть коли там я спілкувався з деякими американцями, вони кажуть, ми боїмося того, що на заміну Путіна може прийти ще більш хтось радикальний, ну це вони казали трошки раніше, звичайно, ще більш хтось радикальний, ніж, бо, бо з цим ще те, цього ми вже вивчили, теоретично ми знаємо, що від нього очікувати. А що можна очікувати від людини, яка прийде нова, яка буде захотіти самоствердитися, ми не будемо знати.